Краще погано їхати, ніж добре йти. Ця стара солдатська мудрість була актуальною ще за античних часів, а поява вогнепальної зброї, далекобійної арти та мін лише додала до цієї проблеми необхідність захисту людей під час перевезення. Але яким має бути цей транспорт? Правильну формулу, баланс мобільності, захищеності і вартості шукали довго, і навіть зараз цей пошук не закінчено. Змінюється сама війна, і як наслідок мають змінюватись і воєнні машини. Але американський бронетранспортер М113 кілька десятиліть був зразком того самого оптимального балансу. Їх виготовили майже 90 тисяч одиниць, і якщо не рахувати радянські Т-54 та Т-55 як одну модель, саме М113 буде наймасовішим зразком бронетехніки в світі за всю його історію. І звісно, що такий успіх не з'явився зненацька. Йому передувала довга еволюція, яку можна прослідкувати від халфтратів М2 та М3, які вже забезпечували кращу прохідність та хоч якийсь захист у порівнянні зі звичайними вантажівками. Але цього було замало. І тому після висадки союзників в Нормандії канадський генерал-лейтенант Гай Сімонс наказав переробити в бронетранспортери декілька самохідних гаубиць М7 «Пріст», які в свою чергу були створені на базі середнього танку М3 Лі і мали відповідне бронювання та повністю гусеничну ходову. Експеримент виявився дуже вдалим, і згодом за такою ж схемою стали переробляти стюартів, шерманів та ремів. У військах ці бронетранспортери отримали назву «Кенгуру» і були дуже популярними. Офіційно вони мали перевозити від 8 до 12 солдатів, але насправді їхало стільки, скільки влізло, і ще трошки зверху. Потреба в машинах такого класу стала очевидною. Спочатку американці трошки перехопили за край і видали завдання на БТР М44, здатний перевозити, крім трьох членів екіпажу, цілий взвод, тобто 24 людини. Ця величезна клуня 6,5 метрів завдовжки та 3 метри завширшки була готова вже в 45-му році та успішно пройшла випробування. Але в серію її не пустили, бо БТР має їздити не тільки полями, а на вузьких дорогах, в містах та під час перевезення морем ці одоробла були б, щоб не сказати інакше, трохи незручними.
Другою спробою став М75, прийнятий на озброєння в 52-му році. Екіпаж скоротили до двох осіб, десант до відділення з 8 бійців. Це вже було набагато краще. Почалося серійне виробництво, але вже через 2 роки був готовий М59, який був трохи нижчий, міг плавати та був втричі дешевший. Щоправда, зекономили насамперед завдяки використанню двох двигунів від цивільних вантажівок, що ускладнило трансмісію та загалом не додало надійності. До того ж, машина була занадто важкою, але знижувати вимоги до броні не мало сенсу. Тоді вже можна було б і далі їздити відкритими вантажівками та не морочити собі голову. Тут і згадали про крилатий метал алюміній. Два попередні бронетранспортери М75 та М59 були створені компанією FMC. До речі, FMC означає Food Machinery Corporation, тобто корпорація харчового обладнання. Але це не конспірація на кшталт радянської. Ніхто не намагався видати БТРи за фургони з морозивом. Просто вони насправді починали з обладнання для виробництва консервів, а потім якось так вийшло, що почали виробляти і бронетехніку. Так ось, FMC Corporation вже деякий час співпрацювала з компанією Kaiser Aluminium and Chemical Co., назва якої говорить сама за себе. Експерименти з алюмінієво-магнієво-марганцевими сплавами показали, що броня з них має бути приблизно втричі товщою, щоб забезпечувати такий самий захист, що й броня з катаної сталі. Водночас цей сплав приблизно втричі легший за сталь. Тобто, на перший погляд, те на те й виходить, і жодного сенсу у використанні алюмінію нема. Але якщо порівнювати конструктивну міцність, то у нагартованого алюмінієвого сплаву вона не набагато гірша, ніж у сталі. І таким чином конструкція з втричі товщих алюмінієвих деталей буде значно міцнішою за конструкцію із сталі. Весь корпус бронетранспортера буде жорсткішим і не потребуватиме використання додаткових підсилюючих елементів, за рахунок яких можна заощадити до 30% ваги та отримати більше простору всередині. Окремо згадаю, що алюміній хоч і коштував дорожче, але був значно простішим в обробці, тому загальна вартість машини виходила навіть нижчою за сталеву. І ще алюмінієва броня краще захищає від радіації, що в ті часи вважалось чи не важливішим за захист від куль та уламків. Для порівняльних випробувань восени 57-го року виготовили два прототипи Т-113, один з трохи тоншою бронею і другий з трохи товстішою. Звісно, про всяк випадок виготовили і прототип із традиційної катаної сталі. Він отримав індекс Т-117.
Але дуже швидко з'ясувалось, що острахи були марними. Всі машини успішно пройшли випробування, і з'ясувалось, що товстіша версія Т-113 мала такий самий захист, що і Т-117, але водночас була значно легшою. Після внесення деяких змін у 60-му році її прийняли на озброєння під індексом М113. Офіційної власної назви в США цей БТР не отримав. У військах його звуть просто 113. Ну а у нас ще простіше – МК. Цікаві назви для кожної нової модифікації давали в Ізраїлі. Зокрема, одну назвали Зельда, а у військах Південного В'єтнаму МК була відома як Зелений дракон. Щоправда, фанати Nintendo можуть нагадати, що Зельда була сріблястим драконом, але менше з тим. Крім вимоги вільного перевезення та десантування з транспортних літаків Сі-130 та Сі-141, МК мала ще й плавати. Окремого гвинта чи водомета не ставили. Вирішили, що цей БТР нормально пливе завдяки самому лише обертанню гусениць. Ну, насправді 5 км за годину – це така собі швидкість, але ж без додаткових витрат. На першій модифікації стояв восьмициліндровий бензиновий двигун Chrysler 75M з об'ємом 5,9 літри. Він мав потужність 209 кінських сил та розганяв машину до цілком пристойних 64 км на годину. Але із запасом ходу була біда. Він складав лише 320 км. І саме через це на початку 60-х в США розпочалась масова дизелізація військової техніки. МК отримала шестициліндровий двигун Detroit Diesel 53-ї серії з об'ємом 5,2 літри і потужністю 215 кінських сил. Машина поїхала трохи краще, а запас ходу збільшився аж в півтора рази до 480 кілометрів. Дизельна версія отримала індекс М113А1. Наступний апгрейд до версії М113А2 стався вже в 79-му році. Покращили систему охолодження, встановили підсилені торсіони, додаткові амортизатори та гранатомети для постановки димової завіси. Все це збільшило вагу, і хоч МК все ще могла плавати, осадка стала небезпечно великою, тому офіційно цю можливість у М113А2 викреслили. М113А3 була готова у 86-му році. Двигун отримав турбонаддув, завдяки чому його потужність збільшилась до 275 кінських сил. Керування переробили з важелів на зручний штурвал. Всередині додали кевларовий протиуламковий підбій, ззовні захищені паливні баки та кріплення для додаткової броні. Все це, звісно, додало ще трохи ваги, і тому на такому бронетранспортері я б не ризикнув плавати, навіть якщо дуже треба.
І на цьому основні американські модифікації закінчуються. Але М-ки досі використовуються в 54 країнах світу. Ще 23 вже встигли зняти їх з озброєння і майже всюди їх тим чи іншим чином адаптували під власні потреби. Найрадикальнішою я б назвав австралійську версію М113 АС4, яка отримала нову характерну башту, німецький двигун та трансмісію, додаткову броню і ще була подовжена, так що тепер має не 5, а 6 котків на борт. Ну і нарешті, крім локальних модифікацій оригінальних американських емок та ліцензійного виробництва, існують навіть піратські копії. І це ми ще не говорили про озброєння. Базова версія М113 мала для самозахисту лише один крупнокаліберний кулемет Браунінга М2HB на простому відкритому кріпленні. Оскільки це не бойова машина, а саме бронетранспортер, який має підвести бійців на передову і одразу повертатись, вважали, що більшого і не треба. Але, як воно часто буває, виявилось, що реальність не дуже хоче відповідати теоретичним планам. Ще до прямої участі американців у В'єтнамській війні вони постачали військам Півдня зброю та техніку. І саме в'єтнамці першими застосували М113 в бою біля селища Ап-Бак в січні 63-го року. Тоді вони зазнали значних втрат саме серед кулеметників, що змусило їх власними силами прилаштувати до кулеметів хоч якісь щитки. Згодом американці створили серійний зразок захищеної турелі і додали ще дві позиції для кулеметів калібром 7,62, щоб прикривати фланги. Це не перетворило М-ку на справжній танк, яким вона ніколи й не мала бути. Але в'єтнамці та і самі американці часто густо не мали вибору. Важча техніка просто не могла проїхати крізь джунглі, багнюку та численні річки. Тому М113 доводилось підтримувати піхоту безпосередньо в боях, що неминуче призводило до істотних втрат. Через це М-ка заробила погану репутацію, якої так і не змогла позбутись, незважаючи на десятиріччя успішної роботи та численні врятовані життя, коли її використовували за призначенням. Але ще під час розробки планували, що М113 будуть випускати не лише у вигляді транспортера, але і як базу для різноманітних видів озброєння. Наприклад, замість кулемета можна було встановити автоматичний гранатомет Марк 19 калібром 40 мм. Це такий собі важчий аналог радянського АГС-17. Для боротьби з ворожими танками можна було встановити пускову М47 Dragon або BGM-71 TOW і возити з собою чималий запас метрових ракет вагою по 20 кіло кожна.
Були варіанти встановлення безвідкатних гармат М40 калібром 105 мм, були варіанти з мінометами калібром 81, 107 або 120 мм. Для цього всередині десантного відділення встановлювали поворотну станину, а в даху прорізали новий великий люк. На базі М113 було створено чималу кількість систем протиповітряного захисту, починаючи з М163, озброєної 20-мм шестиствольною автоматичною гарматою «Вулкан», і закінчуючи універсальним комплексом «АДАЦ», важкі ракети якого призначені для знищення як повітряних цілей, так і ворожих танків. Були варіанти М113 з вогнеметом, був спеціалізований генератор димової завіси М58 «Вульф». Ну а якщо вже вам потрібна насправді потужна вогнева підтримка, то існували М-ки, озброєні балістичними ракетами. І це ми говоримо лише за американські системи. А так майже в кожній країні ці бронетранспортери підлаштовували під власні потреби та наявне озброєння. Інколи такі переробки були досить радикальними. Наприклад, ті самі австралійці встановлювали на М113А1 башту від броньовика «Саладін» з гарматою калібром 76 мм. Неофіційно таку машину прозвали «Звір», тоді як звичайна «М-ка» отримала у них прізвисько «Відро». Не залишились осторонь і українські зброярі. На деяких «М-ках» вже встановлено універсальні бойові модулі «Таврія» з двома кулеметами калібром 14,5 мм та 7,62. Вони мають сучасні дистанційні системи керування з тепловізором та автоматичним супроводом рухомих цілей. Але поки що обсяги виробництва не встигають за потребами. Тому на більшості українських емок стоїть звичайний браунінг із щитком. Отже, спереду ми маємо дві броньові плити з нагартованого алюмінієвого сплаву 38 мм завтовшки, встановлені під кутами 45 та 30 градусів. Цього має бути достатньо, щоб витримати обстріл крупнокаліберним кулеметом з відстані 200 метрів. На модифікації А3 тут може бути встановлений додатковий захист, який дозволить витримувати вже 20-мм кулі. Праворуч по ходу машини розташовано великий люк моторного відсіку, можна навіть сказати капот. Двигун, як я вже й казав, тут V-подібний шестициліндровий Detroit Diesel, який працює за двотактним циклом, і тому звук його роботи трохи нагадує Т-64.
Перед двигуном поперек корпусу розташована трансмісія. Все це хазяйство відокремлено від десантного відділення протипожежною перегородкою і створює додатковий захист для бійців всередині. Не пощастило лише механіку водію, який сидить ліворуч і додатково прикритий хіба що штурвалом. Але оскільки це версія А1, то тут і штурвала нема. Спереду ми бачимо фари, запасні траки та буксирувальні вуха. Ну а це сервісний лючок для обслуговування трансмісії. Якби це була версія М113А2, то на цьому місці ми побачили б кріплення для димових гранатометів. Штатно для доступу до відділення десанту використовують апарель з гідравлічним приводом. Керує нею механік-водій, і якщо того вимагає ситуація, відкривати її можна просто на ходу. Ну і про всяк випадок в пандусі передбачено звичайний люк, який можна відкрити вручну. Стандартна М-ка має також великий прямокутний люк в даху, який, зокрема, використовують бортові кулеметники. Командир машини та механік-водій мають власні окремі люки та оптичні прилади спостереження. Ну а десанту дивитись нема куди, хіба що один на одного. Розташовуються бійці по п'ятеро на двох лавках вздовж бортів. І 11-й сідає за командиром транспортера спиною вперед. Опцій комфорту не дуже багато, на жаль, навіть сидіння закріплені жорстко, як в маршрутці. Тому в разі підриву на міні удар амортизується лише невеличким шаром поролону та власними сідницями пасажирів. А це може призвести до травм. Сучасні мрапи з підвісними сидіннями в аналогічній ситуації значно безпечніші, але в разі потреби лавки складаються і таким чином можна отримати значно більше простору для перевезення вантажів. Загалом великий внутрішній простір, не захаращений конструктивними елементами, перетворив М-ку на дуже зручну базу для створення мобільних командних пунктів, медичних машин, пересувних майстерень та будь-якої іншої спеціалізованої техніки. Тут ми зробимо невеличку перерву і закінчимо першу частину нашого відео. Але не турбуйтесь, друга частина вийде дуже швидко.